Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося в місті Виноградів поруч з нашими дорослими ліанами ківі. І зараз саме ми знаходимося біля чоловічого куща. За весь кущ я не буду показувати, тому що він досить уже великий. Але про що піде сьогодні мова? Піде про деякі проблемні питання і моменти при вирощуванні ківі. На сьогодні я би виділив два такі основні проблематичні моменти при вирощуванні ківі. Ну, давайте по порядку. Ось перед нами зараз ми знаходимося біля куща запилювача. Ну, йому приблизно там 8-9 рік після посадки. Ну, саме чоловічі кущі ківі найбільш привабливі для котів. У нас своїх котів немає, проте сусідські коти прям пруться до наших чоловічих ліан ківі. І хочу показати, який тут малюнок кори. Це все подерто тут котами. Але, як бачимо, нічого страшного, все це потроху заростає. Коти тут точать свої кіхті, лізають, скачуть по ліанах, вони ламають деякі маленькі такі прирости, але, в принципі, кущ відновлюється, він уже доволі потужний і нічого йому не загрожує. Поки кущ був маленький, то я його загорожував пластиковою сіткою, потім її забрав. Хоча я думаю, що цього не потрібно було робити, і практика це підтверджує. А зараз перейдемо до головної проблеми. Зараз ми знаходимося із ровесником цього попереднього куща. Це вже у нас жіноча ліана, доволі потужна. Коти її не чіпають, на диво, але коли проблема в тому, що коли я висаджував цю ліану, була така інформація, що для вертикальної шпалери, на якій вона зараз росте, потрібно формувати горизонтальний односторонній чи двосторонній кордон і на поверхні десь, на висоті десь приблизно 60 см над поверхнею ґрунту. Приблизно щось таке я і зробив. Але зараз я нагадаю, що сталося у нас на Закарпатті минулого року. Ну, це, по-перше, посуха, яка тривала 4 місяці, і на додачу дуже висока температура повітря, яка потім різко змінилася на щоденні проливні дощі у вересні. Ну, як я не намагався допомогти пережити цим ліанам у цій стресовій ситуації, але це не дуже допомогло. І вже десь на третій місяць без дощового періоду кора на цих ліанах почала тріщати. А після опадів оця кора почала розмокати і відслоюватися прям як папір. Зараз можна ближче підійти і подивитися, яка товщина у цієї кори, бачимо, досить така солідна. Що я зробив після сезону дощів? Оцю всю кору я зчистив до живого всього і замастив садовою фарбою. Добре, що зима видалася не холодною, а то, я думаю, моїм всім цим ліанам був би капець. І зараз хочу показати, що кора відслоювалася і розмокала якраз на горизонтальній частині. Бачимо, яка більше мокла, і в місцях переходу з горизонтальної частини на оці вертикальні штамбові такі гілки. І тут я, звичайно, позалишав уже багато таких потужних пагонів, думав, що ними прийдеться замінити цю всю частину. Але так як все це добре заростає, відновлюється, то я думаю, що це можна буде, всі ці молоді пагони можна буде повирізати. І що можна сказати, що на арці, ківі, які сформовані на арці, ніяких проблем не було. Тобто нічого там не тріщало, не відслоювалося, вони виглядять досить нормально.
На цій ліані ніяких горизонтальних кордонів я не формував. Вона вже досить потужна і трохи, звичайно, ці основні скелетні гілки попросідали, але строго таких горизонтальних частин немає і все це виглядить досить нормально. А цей кущ від попереднього знаходиться на відстані 4 метрів, тобто умови тут були абсолютно одинакові. Тому і я і роблю такий висновок, що краще, ну це, звичайно, стосується наших природних умов, ніяких горизонтальних кордонів не формувати, і так вам постійно прийдеться обмежувати ліану в рості. Або найкращий варіант – це формувати, звичайно, ківі на арці. Взагалі ніяких проблем тут не виникає. Навіть плоди у нас не псуються, тому що вони висять знизу під листками, вони захищені від прямих сонячних променів, опіків на них немає, кора не тріщить, тобто я думаю, що це оптимальний варіант. І я ще хочу сказати, що в принципі, маючи якісь початкові знання про вирощування ківі і врахувавши і наші помилки, можна обрати схему формування ліан ківі, яка буде підходити саме вам у вашому конкретному випадку. Так що вибирайте для себе самі схеми, учіться разом з нами, і в тому числі і на наших помилках. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на наш канал. Скоро побачимося!